Доброго дня! Вітаю вас на каналі Вчений Кіт, і сьогодні ми з вами поговоримо про вітамін PP або вітамін В3, або його ще називають нікотинова кислота, ніацин, нікотинамід. Фізіологічна роль вітаміну PP полягає в тому, що він входить до складу ферментів клітинного дихання, зокрема дегідрогеназ, які регулюють окисно-відновні процеси в організмі. Вітамін PP регулює діяльність нервової системи, приймає участь у регуляції обміну білків і нормалізує секреторну та моторну функції шлунково-кишкового тракту. Джерелами вітаміну PP є продукти як рослинного, так і тваринного походження, але необхідно відмітити, що рівень засвоєння вітаміну PP із рослинних продуктів буде набагато нижчим, тому що в них він міститься переважно у зв'язаній формі. Продукти рослинного походження, які містять багато вітаміну PP, це рис, картопля, морква, хлібопекарські дріжджі, хліб, висівки, горох, боби, горіхи, зелені овочі, кава і чай. Продукти тваринного походження, які містять значну кількість вітаміну PP, це риба, м'ясо, печінка і нирки. Вітамін PP синтезується мікрофлорою кишечника, але за умови достатнього надходження амінокислот, зокрема амінокислоти, такої незамінної амінокислоти, як триптофан, тому що в організмі людини нікотинова кислота утворюється у печінці саме із амінокислоти триптофану. І 60 мг триптофану із 60 мг триптофану може утворитись приблизно 1 мг ніацин. Таким чином, триптофан може заміщати ніацин у дієті, у раціоні харчування. А якщо ж у раціоні міститься велика кількість кукурудзи, наприклад, такі раціони характерні для країн Південної Америки, то потреба у вітаміні PP буде підвищуватись, тому що у кукурудзі міститься білок зеїн, який не містить триптофан, і внаслідок цього розвиваються ознаки вітамінної недостатності. Необхідно зауважити, що на синтез вітаміну PP впливає рівень вітаміну В1, В6, і дефіцит вітамінів В1 та В6 буде пригнічувати ендогенне утворення вітаміну PP. Добова потреба вітаміну PP становить 15-25 мг, це для дорослої людини. Потреба для новонароджених 6 мг на добу, а для дітей приблизно 15 мг. Але потреба у вітаміні буде підвищуватись при раціонах харчування із переважним вмістом кукурудзи, Недостатнім вмістом білка, особливо тваринного походження, вагітності, лактації, висококалорійній дієті, підвищених фізичних навантаженнях, одужанні після хвороби, ендокринних захворюваннях та нервово-психічних розладах. Ще необхідно зауважити, що вітамін PP є відносно стійким до теплової кулінарної обробки, і за теплової кулінарної обробки руйнується приблизно 20% вітаміну. Гіповітаміноз вітаміну PP проявляється наступними ознаками. Це слабкість, підвищена стомлюваність, запаморочення, втрата апетиту, морфофункціональні зміни органів травлення, зокрема кишечнику, це проявляється проносами, анорексією, нудотою, блювання, болі у животі, стоматити, гінгівіти, запалення та болючість язика. Спостерігається запалення слизової оболонки товстої кишки, виразки, крововиливи. Внаслідок порушення функції кишечнику припиняється всмоктування триптофану, ніацину, і діарея призводить до зневоднення організму. Також симптомами гіповітамінозу вітаміну PP є дерматити, які симетрично вражають відкриті ділянки шкіри, наприклад, лице, шию, кисті рук, лікті. І такі ділянки, на які потрапляє пряме сонячне випромінення, тобто з'являються фотодерматити. Шкіра стає червоною, потім вона стає коричневою та шершавою. При нестачі вітаміну PP спостерігається порушення нервової діяльності, які проявляються головними болями, запамороченнями, галюцинаціями, підвищеною дратівливістю, депресіями, неврозами і психозами. І також будуть спостерігатись, окрім специфічних симптомів нестачі вітаміну, будуть спостерігатись і загальні прояви вітамінної недостатності, такі як припинення росту, втрата ваги, анемія, знесилення організму. Повна нестача вітаміну PP в організмі викликає захворювання, яке називається пелагра. Воно проявляється дерматитом, ураженням шлунково-кишкового тракту, порушенням функцій нервової системи, деменцією, втратою пам'яті, слабоумством. Пелагра виникає при харчуванні переважно зерновими продуктами. Це обумовлено тим, що у зернових продуктах, особливо у кукурудзі, більша частина ніацину перебуває у зв'язаній формі, яка не може засвоюватися організмом, але вона стає доступною тільки після теплової або лужної обробки. Незв'язана форма ніацину відсутня у продуктах тваринного походження та бобових. При гострій формі пелагри внаслідок дегідратації дуже швидко наступає смерть.
Надлишкове надходження вітаміну PP спричиняє ознаки гіпервітамінозу, які проявляються розширенням кровоносних судин, припливом крові до обличчя, алопецією, жировою дистрофією печінки. Причинами нестачі вітаміну PP можуть бути дефіцит вітаміну у раціонах харчування, наприклад, якщо людина харчується продуктами, які містять мало триптофану та нікотинової кислоти, при нераціональному харчуванні та білковому голодуванні, при довготривалому прийманні ізоніазиду, при алкоголізмі, цирозі печінки, цукровому діабеті та кахексії. І також причиною гіповітамінозу вітаміну PP може бути хвороба Хартнупа, це спадкове захворювання, яке обумовлено порушенням всмоктування триптофану у кишечнику. Вітамін В3 або ніацин застосовують для лікування пелагри, для лікування дерматитів, дистрофії серцевого м'яза, невритів і також в якості судинорозширювального засобу. А тепер ми з вами розглянемо тести, які можуть зустрічатись у вас у блоці біохімія на іспиті крок 1. На прийом до лікаря звернувся хворий із симетричним дерматитом відкритих ділянок шкіри. Із бесіди із пацієнтом встановлено, що він харчується в основному крупами і вживає мало м'яса, молока та яєць, дефіцит якого вітаміну є провідним у цього пацієнта. У пацієнта спостерігається дефіцит нікотинаміду, тому що у його раціоні дуже мало м'яса, молока та яєць, які є джерелом незамінних амінокислот, зокрема триптофану, з якого у печінці буде утворюватись вітамін PP. На нестачу вітаміна PP вказує така ознака, як дерматит відкритих ділянок шкіри. Тож правильна відповідь – нікотинамід. Наступний тест. Дитина 3 років із симптомами стоматиту, гінгівіту, дерматиту, відкритих ділянок шкіри була госпіталізована. При обстеженні встановлено спадкове порушення транспорту нейтральних амінокислот у кишечнику, нестача якого вітаміну зумовила дані симптоми. Дані симптоми зумовила нестача ніацину, тому що він приймає участь в обміні білків, зокрема транспорті нейтральних амінокислот. І нестача вітаміну PP і зумовила такі специфічні ознаки, як стоматит, гінгівіт, дерматит відкритих ділянок шкіри. Наступний тест зустрічається на іспиті крок 2 із дисципліни гігієна та екологія. Жінка 55 років скаржиться на багаторазовий пронос, лущення та пігментацію відкритих ділянок тіла, це шиї, кісті та стопи, роздратованість та занепокоєння, про яку вітамінну недостатність іде мова. У жінки спостерігається нестача вітаміну PP, тобто нікотинової кислоти, на що будуть вказувати специфічні ознаки нестачі цього вітаміну, які будуть проявлятись багаторазовим проносом, лущенням та пігментацією відкритих ділянок тіла, роздратованістю та занепокоєнням. І останній тест – ніацин, вітамін PP, міститься в основному у продуктах рослинного походження, за рахунок яких задовольняється приблизно 60-65% добової потреби організму у ньому. Які продукти є основним джерелом цього вітаміну? Основним джерелом вітаміну PP є хлібобулочні та круп'яні вироби. Цей тест у вас також зустрічається на іспиті крок 2 із дисципліни гігієна. Я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.